Всім привіт, це Мисливці за бусами, і сьогодні у нас знову рейс, але вже не евакуатором, а ось Крайслером. За собою ще візьмемо додатково лафет і завантажимо на нього бортовика. Замовлення у нас з міста Бершадь в місто Тячів, Закарпатська область. Кілометраж сімсот двадцять кілометрів. Ви вже як зрозуміли, то в нас Крайслер на всі випадки життя. Можна хоч і циганську сім'ю вести, хоч і запчастини перевезти, а хоч можеш навіть і мана потягнути. Або за собою лафет. Взяли в знайомих лафет, ось такий на дві осі. Тут така ось мікролебідка, якщо її так можна назвати, і будемо зараз завантажувати авто. Хочу з вами поділитися та протестувати продукцію від магазину Vitol. Придбав ось такий чудовий набір на сто вісім позицій, і на моє здивування він впорався з відкручуванням колеса від Мерседеса. В магазині Vitol є великий вибір інструментів та автоаксесуарів, а за промокодом БУС ви отримаєте знижку в мінус двадцять відсотків. Посилання на магазин буде в описі відео.
Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. You're such a fool if you believe that you found the jewel, yeah. You're such a tool if you believe that you found the fuel, yeah. Your soul doesn't burn the fire, your heart doesn't shine.
Наразі дев'ята година ранку, знаходимося на об'їзній Стрию і заправляємося на ВОГ. Паливо зараз коштує п'ятдесят вісім гривень за літр. І Крайслер з лафетом орієнтовно бере п'ятнадцять літрів.
Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. A white color, she's probably asleep. A white collar, she doesn't wanna meet. A white collar, she's probably asleep.
По суті, ось овечки, коровки, тут такий красивий краєвид, знаходимося десь на Закарпатті і продовжуємо вести Peugeot Boxer на Крайслері.
A white collar, she doesn't wanna meet. Oh, honey, bunny, sugar plum.
White collar, white collar, white collar, white. Oh, honey bunny, sugar plum. White collar, white collar, white collar, white.
Ну, нарешті ми приїхали на місце призначення. Від Тячева ще було тридцять кілометрів, тобто ми проїхали сімсот п'ятдесят кілометрів і будемо вивантажувати Peugeot Boxer. Тут ось машина не проїжджає, щоб я зняв відео. І вивантажили Peugeot Boxer, який в подальшому піде <laughs> на корисні послуги.
Oh, honey bunny, sugar plum. White collar, white collar, white collar, white. Oh, honey bunny, sugar plum. White collar, white collar, white collar, white. Such a
Проїжджаючи Рахів, помітили, ось стоїть такий гнилий Citroen Jumper. Він продається, тут плакат стоїть. Можливо, комусь потрібно буде номер телефону, зараз будемо телефонувати і дізнаватися, скільки він коштує. Ну, гнилий добре.
Не знімай мені. Те, що мені знімай. Вони на.
Я собі знімаю. Ой, подивилися того Citroen, він не на ходу, повністю гнилий, і в придачу там ще номер згнив, і напевно, що він там був варений. Тобто якийсь там ліпак вийшов, за нього він хоче тисячу двісті доларів, ну ми так п'ятсот доларів предложили, він сказав, ну давайте хоча б дев'ятсот. І на тому так і роз'їхалися, і нічого ми не купили.
That you found that you, yeah. You're such a
Перед Надвірною заїхали ось у такий заклад пообідати. Взяли бограч, то <clears throat> взагалі такий гострий. Оце, напевно, як вогонь з дракона йде, оце так само. Таке відчуття чисто, як щоб зробити з нього бограч, взяли і всі спеції туди накидали, щоб воно було схоже на бограч.
По дорозі ще знайшли одного фіата і стали запитати, чи він продається, все-таки продається, і зараз будемо домовлятися, чи щось вийде з цього.
Я не знаю, з якого ви дзвонили, Київстар, М Т С.
Та є на тому.
З Водафона.
Ну то М Т С.
Ось такий гнилий апарат, мотор два і три, повністю згнив, номер також згнив. Ну і техпаспорт власник не може знайти, десь загубив. Ось така ситуація. Будемо ще думати, можливо, по дорозі також щось знайдемо, а якщо що, то номер маємо. Отож, по тому Дукату запропонували дядьку ціну. Він подумає, до нас зателефонує, якщо я влаштує. А ось наразі добралися до Хмельницького і поселились в готель Фортеця. Зараз покажу вам наші апартаменти. Оце так, шукали кімнату, знайшли будинок. Вартість за ніч п'ятсот гривень. Рахую за свої гроші топ. Два ліжка і телевізор. Теплі поли. В іншому відділенні туалет і душ. Заїхали в двори в Хмельницькому і знайшли ось івеко Дейлі сорок. Ну, такий стан, зрозуміло, під проект. Будемо зараз дивитися і, можливо, домовлятися. О, ще поїздить.
Позалом надаєш, там якась тяжка. Ну,
Да, машинці дамо шанс, ще буде працювати і заробляти кошти. Вдома ще детальніше знімлю огляд по машинці, по стану. Тут зрозуміло, що це все потрібно зрізати. Дали диму. Hyundai буде не білий, а чорний. До речі, цей апарат нам запропонував підписник. Сказав, що є такий автомобіль в знайомих, стоїть без діла, можна переобладнати. І до чого я веду, якщо у вас, наприклад, є ось, ну, схожий варіант, який стоїть без діла на парковках три, а то й п'ять років, займає місце тут. Можете нам пропонувати, можливо, саме ваше авто потрапить на огляд, як ми його будемо переобладнювати. О, на! Ось так треба давати газу.
От там диму пішло. Тросик газу урвався, так даємо газу. Давай, давай, поїхала, поїхала. Так до Бершаді можна дотягнути. Так понаставляли машин. Ото сусідам сьогодні буде свято. Забрали Івеко, яке стояло і займало на парковці місце десь три роки. Так. І газу. Давай, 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 давай. Оце Крайслер піднявся. Та ти що? Фух, нарешті завантажили Івеко. Зараз будемо вирушати на Бершадь.
Your soul doesn't burn the fire. Your heart doesn't shock the wire. Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. Oh, honey, bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. A white color, she's probably asleep. A white collar, she doesn't wanna meet. A white collar, she's probably asleep. A white collar, she doesn't wanna meet.
Ось це поки були в рейсі, за цей час телефонували три рази за послуги евакуатора, тобто роботянки вистачає, так як і контенту. По Івеко знімаю огляд, по низах тут зрозуміло, тут аерофліфи, тут колодка. Цю колодку зіб'ємо, щоб подивитися, що там всередині відбувається, бо особливо там до цієї будки доступу немає. Тут ось лайфхак, як приховати гниль. Тут пластикова криша, можна її зрізати і зробити кабріолет Івеко. <laughs> Оце, знаєте, купують контейнера і не знають, що там знаходиться. Оце в нас так само з Івеко. Особливо в Кабіну не заглядали, але тут мотлоху так-то достатньо. Можливо, щось є і корисне. Ну і ще невідомо, що там в буці. Ще зіб'ємо колодку і подивимося. Взагалі, який план по цьому івеко? З цього івеко знімаємо мотор, тут мотор два і вісім, і кидаємо на це п'ятдесят дев'ятий івеко. А вже з цього івеко мотор два і п'ять кидаємо на це івеко. І в подальшому робимо з цього івеко переобладнання. Скоріш за все, це буде в бортовик. Кузов приблизно там чотири метри виходить. Така історія. На цей івеко то в нас є кабіна, тобто воно скоро складеться і буде ляля. До речі, відповідь на попереднє відео тисяча вісімсот гривень. І не забуваємо про те, що покращувати якість роботи нам допомагає магазин Vitol, котрий здивує вас своєю ціною та якістю. Так, даю газу, робимо перестановку. Трошки треба сортувати автівки, щоб були не розкиджені. Зараз знайдемо їй місце. Хтось запитає, за скільки ми його купили, але я вам скажу, що недорого, тому що дороге ми не купуємо. Ось так. Все, порядок. Так, подивився, що тут наше по салону є. Знайшов ось таку жилетку шкіряну. Схожа, наче як валючка якогось. Думав, може тут якісь долари є, але знайшов тільки герметик і горіхи. Ну і ззаді куча мотлоху, котрий потрібно розбирати, напевно, десь півдня. Можливо, якось день виділю. І якщо хочете другу серію по цьому івеко, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами були Мисливці за бусами. До зустрічі в наступних відео.